Це кімната Дашки. Вони тут жили з сестричкою своєю Машею. Тут вони жили. Це їхнє життя, це все, чим вони жили. Все в цій кімнаті. Вони разом спали на двох'ярусній кроваті. У кота Барсика шовк уже, він не виходить з цього місця. Це кімната Тимофія малого, 9 років малому. Тут він відпочивав, тут він займався онлайн в школі. Чудом, що він звідси вийшов, я не знаю, як би він вижив, якщо б все це скло полетіло в нього. Бабуся його, бабушка Маша, він її так любив. Підтримка була неймовірна. Я спокійно йшов на працю, я знав, що тут все буде гаразд. Тут її кот був з нею, він спав з нею завжди. Вони вбивають нацистів, так, фашистів, українців вбивають. Так що, щоб вони знали, кого вони вбивають. Марія Арсентівна Вовасова, росіянка, ісконна росіянка, переїхала сюди з Брянської області зі своїм чоловіком. Вони вбили просто росіянку. Корінну. Навіть я, у мене батько росіянин був, у мене російське прізвище, якого мені взагалі соромно зараз. Я ненавиджу цю Росію.